Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову висловився проти допомоги Україні у відбитті російської військової агресії і запропонував укласти угоду з диктатором Путіним.
We should say just the opposite.
Ми повинні укласти угоду з росіянами про нову архітектуру безпеки, щоб забезпечити безпеку і суверенітет України, але не членство в НАТО.
We should make a deal with the Russians on the new security architecture to provide security, sovereignty for Ukraine, but not membership.
Про це політик заявив у інтерв'ю колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону. На його думку, Україна нібито не зможе здобути перемогу у війні через те, що війська Росії перевершують за чисельністю українську армію. Крім того, угорський прем'єр вважає нереалістичним повернення Україні Криму, який Росія окупувала у 2014 році, ще до повномасштабного вторгнення в Україну. А найкращим шансом на мир є повернення до влади колишнього президента США Дональда Трампа і припинення військової підтримки України, додав угорський прем'єр. Варто зазначити, раніше Орбан намагався заблокувати допомогу ЄС, відмовлявся постачати зброю Києву і неодноразово заявляв, що контрнаступ України приречений на провал. Що стосується колишнього ведучого Fox News, Карлсон, відомий своєю пропутінською позицією, був звільнений з американського каналу наприкінці квітня 2023-го.